Емоції, сльози, переживання та просто неочікувані новини. Здавалося, із початком нового року час забувати про осінню єврокубкову прикрість. Але зимова перерва Шахтаря виявилася геть пронизаною чорною смугою.
Ну, это все жизнь. В жизни не может пройти просто все отлично и позитивно.
Як грім серед ясного святкового неба на початку січня пролунала новина про аварію Мірчі Луческу. Одним із перших до лікарні у столиці Румунії, Бухаресті, приїхали два Развани – син та підопічний Рац. Ескулапи прогнозували 2 тижні в ліжку і запевняли, стан здоров'я пацієнта стабільний. А поки поліція порушувала кримінальну справу «Трамвай» проти Луческу, функції містера тимчасово перейшли до Олександра Спиридона.
Я фактически созваниваюсь с Луческу, потому что с ним я постоянно на телефоне с Спиридоном.
У нас Федорович квалифицированный тренер, он знает, как нас тренировать, так что у нас проблем нет.
У Донецьку тим часом лилися бразильські сльози Жадсона, який завершив семирічну шахтарську кар'єру і повернувся до Бразилії грати за Сан-Паулу.
Он обладатель Кубка УЕФА, где в финале он забил победный гол и сделал нашу команду, наш клуб известным фактически на весь мир.
Жадсон ушел, потому что у него было хорошее предложение, и он сам захотел.
Слідом за ним клуб міг утратити ще одного футболіста – Вілліана. Перехід до лондонського Челсі був дуже близько, але клуби не домовилися.
Мы со своей стороны, как клуб, мы сделали все, чтобы помочь Виллиану при определенных условиях попробовать свои силы в премьер-лиге. К сожалению, Челси не пошло на это.
Хтось скаже, Вілліан утратив свій шанс. Та чи став би бразилець у пригоді новій команді – велике питання. Адже на сьогоднішній день крісло під наставником аристократів Вілляш Боашем досить хитке. І не факт, що можливий новий тренер розраховував би на новачка. У «Шахтарі» тим часом почали готувати півзахиснику заміну із внутрішніх резервів Алекса Тейшеру. Та замість утрати бразильця досить несподівано відбулося південноамериканське повернення. Пам'ятаєте, як 2010 року він йшов із команди, відмовившись продовжувати контракт після перших 2 років виступів, Ілсіньо вирішив не повертатися до команди.
Когда человек уходит таким образом, то ничего хорошего из этого не будет.
Тепер клуб розраховує на бразильця як на основного гравця, а він своєю чергою сидить тихіше миші.
Ну, сегодня приняли хорошо. Он извинился перед всем и сказал, что сделал ошибку. И, конечно, человечески это простит, он большой игрок, и он должен сейчас показать всем, и команде, и нашим болельщикам, и тренеру, и президенту, что он ошибся.
Не гірше прийняли в колективі і геть незнайомого Давида Таргамадзе. Свого бажання грати в «Шахтарі» грузин не приховував, хоча впевненості в подальшій долі не мав.
Я пока ничего не знаю, но когда уже мистер приедет, уже он будет решать, как у меня будет. Я буду оставаться здесь или я пойду с Ильичевцем 3 месяца.
А ты
На 3 месяца до лета, да?
Да.
Сегодня не конкурировать нужно ему, а вот именно в этот момент ему надо играть, играть и наигрывать практику. И потом, естественно, сборов еще будет много, поэтому однозначно он себя попробует, я надеюсь, проявит себя однозначно.
На контрольні матчі майже вся команда добирається автобусом. Привілеї лише обраним, але обрані в контрольних матчах не надто тішать. Дві перемоги у п'яти зустрічах, хай навіть товариських, аж ніяк не успіх для чемпіона України. П'ятов із Шустом пригадували, що таке основа Шахтаря, а українці, яких впродовж кожної гри було майже півкоманди, шліфували ігрові зв'язки.
Ну, наверное, чуть чувствовалось отсутствие главного тренера, может быть, где-то футболисты давали слабинку, но хотя Спиридон, в свою очередь, выполнял такой жесткий план, который был поставлен Луческу.
Страдает, может быть, финальный час в матче, когда, можно сказать, моментов было много, но реализация пока не очень. И нас соперники в каждом матче наказывали с минимальной ошибки, они сделали или момент, или гол.
Для вирішення цих проблем у команди лишається не так і багато часу. Наразі Шахтар перебуває на заключному третьому зборі у Туреччині. Саме за його підсумками схудлий та змучений лікуванням, але завжди зосереджений Луческу на пару зі Спірідоном робитимуть остаточні висновки.